Вітаю, дорогі колекціонери! Сьогодні я вам розкажу невеличку історію, звідки взялась ця модель та звідки взялась я в модельному світі, та як модельний світ змінив моє життя назавжди. В один прекрасний день я випадково потрапила до свого друга на роботу на каву, а працював він в майстерні. Майстерня, яку багато хто з вас знає, під назвою Кімірія. Сказати, наскільки я була вражена, це нічого не сказати. Перші мої слова, коли я це все побачила, були: я би ніколи не змогла таке робити. Але моїй впертості немає меж, та я вирішила спробувати. Окрема подяка Ігорю Мирославічу за те, що надав мені таку можливість. Особисто від себе хочу додати, хто б що б не казав про Кімірію, добре чи погано, на мій погляд, це дуже крута майстерня, яка працює вже більше 30 років. Повернемося до розповіді про модель, яку ви бачите на своїх екранах. Модель автомобіля ВАЗ 2102. Чому я обрала саме цю модель для своєї першої конверсії? Прототип цієї моделі в моїй сім'ї має дуже велику цінність. Це був автомобіль дідуся мого чоловіка, який він придбав новим в 78-му році. Через певний час він передав цю машину у спадок своєму синові, для якого ця машина також стала першою. Ще через деякий час цю машину отримав у спадок і мій чоловік. А ще це була перша машина, за кермо якої я сіла та вчилася їздити. Наближався Новий рік, і я не могла придумати, що ж подарувати своєму чоловікові. На допомогу прийшов мій друг, який сказав, як це що? Яка у нього була перша машина? На допомогу прийшов магазин «Радіатор», на якому ми придбали модель за 125 гривень автолегенди СРСР. В оригіналі модель йшла в червоному кольорі, тож мій фронт робіт почався з розборки та змивання фарби. І це, я вам скажу, було найпростіше в цій конверсії. Так як це була моя перша робота, щоб ви розуміли, фарбувала я її 4 рази. Мій друг сказав, що білий колір для моделей – це найпростіший колір, який можна фарбувати.
Після цих слів я плакала над цією моделлю, тому що у мене були сміття на моделі, були патьоки, це був капець. Але я зібралася, і з четвертого разу у мене все ж таки вийшло добре. Працюючи в крутій майстерні, ти маєш деякі привілегії, тож я попросила свого колегу, який займався фототравленням, зробити класні фототравлені номери, саме ті, які були на справжній машині. Якщо ви звернули увагу на потолок в машині, він виконаний з шматочка шкіри. Саме такий потолок був в справжній машині. Та сидіння саме в тому кольорі, якому вона була в оригіналі. Зібравши все докупи, я подарувала такий оригінальний подарунок своєму чоловіку. Вона стала першою масштабною моделлю в його колекції. При переїзді ця модель дуже сильно постраждала, та поспішивши, не подумавши, я використала неправильний клей, що призвело до наслідків, які ви бачили на початку відео. Модель повністю побіліла, незважаючи на те, що вона і так біла, побіліло скло, колеса та повністю дно. Я довго шукала донора, але потім вирішила спробувати пасту для поліровки фар на справжніх машинах. І ось такий результат у мене вийшов. Всім дякую за перегляд та поділіться в коментарях, яка була перша ваша машина та що вона для вас значить.